Інформаційна команда Першого Подільського готова підсумувати двадцять четверте жовтня, тож про головне вже за мить у випуску. Поліцейські Києва завадили торгівлі новонародженою дитиною. Представники приватної медичної компанії, що спеціалізується на програмах лікування безпліддя, намагалися незаконно передати іноземному подружжю новонароджену дитинку, попри відсутність із батьками біологічного зв'язку. У ході досудового розслідування встановлено, що між іноземним подружжям і київською приватною компанією, яка спеціалізується на програмах лікування безпліддя, було укладено договір на проведення репродуктивної процедури в Україні. Після народження двійні хлопчика та дівчинки Д Н К-експертиза показала, що дівчинка не має генетичного зв'язку із чоловіком із подружжя. Попри це, представники компанії вирішили передати немовля іноземцям і, незаконно утримуючи дитину в орендованих квартирах столиці, готувалися до оформлення фіктивного удочеріння в обхід служби у справах дітей та сім'ї.
Представники приватної медичної компанії досягли усної домовленості з іноземним подружжям щодо усиновлення даної дитини, у якої Д Н К не співпадає. У зв'язку з тим, що дії даних осіб незаконні, представниками міграційної поліції міста Києва спільно з слідчим відділом Печерського районного управління поліції, окружної Печерської прокуратури були проведені ряд слідчо-розшукових дій, спрямованих на встановлення місця перебування переховування даної дитини. В подальшому в ході проведення серії обшуків була виявлена дана дитина, передана до медичного закладу, винних осіб притягнуто до відповідальності. Представникам медичної компанії було днями оголошено про підозри. За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті сто сорок дев'ятої торгівля людьми і частина друга статті сто шістдесят дев'ятої незаконні дії щодо усиновлення дитини. Найтяжча стаття сто сорок дев'ята передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років.
Трагедія на Житомирщині двадцять четвертого жовтня вранці на залізничному вокзалі міста Овруч Коростенського району пролунав вибух. За інформацією правоохоронців, працівники Держприкордонслужби України проводили перевірку документів пасажирів у дизель-потязі. У цей час на пероні один з них дістав вибуховий пристрій, після чого стався вибух. В результаті цей чоловік, двадцятитрирічний житель Харкова, загинув. Також смертельні поранення отримали ще троє жінок віком двадцяти дев'яти, п'ятдесяти восьми та вісімдесяти двох років. Усі вони жительки Коростенщини. Серед загиблих є і прикордонниця.
Понад п'ять мільйонів українців стали внутрішньо переміщеними особами після початку повномасштабного вторгнення. Для них житло, робота та соціальна безпека не теорія, а щоденні виклики. У Хмельницькому відбувся парламентсько-громадський форум «Діалог В П О і влада», який покликаний дати можливість людям напряму говорити з тими, хто ухвалює рішення. Формат заходу – запитання та публічні відповіді посадовців. Без дипломатичних формулювань, чесно, відкрито і предметно.
Парламентсько-громадський форум зібрав понад сотню переселенців та представників різних гілок влади. Організатори кажуть, мета форуму – знайти не чергові обіцянки, а конкретні механізми вирішення проблем переселенців. Серед ключових тем – забезпечення житлом, ефективність державних та місцевих програм підтримки, а також розвиток людського капіталу у громадах, що дали прихисток В П О.
Дуже сподіваюся, що тут будуть вирішувати такі питання, які повинні зараз іменно в першу чергу для переселенців. І насчет здоров'я, і, на, і по поводу житла. Мене це дуже, бо в мене двоє внучків, дві внучки-сироти, які потребують зараз жилье, бо ми знімаємо жилье, не дуже дешеве для всіх переселенців, які тут, я дуже багато знаю. І це питання дуже на сьогоднішній день, як воно буде далі.
Форум працював у форматі відкритого діалогу. Переселенці ставили ті запитання, які зазвичай губляться в кабінетах і довгих листуваннях – про житло, компенсації, евакуацію родин, пільги, медицину, навчання та можливості працевлаштування.
Я сподіваюся, що сьогодні буде дуже корисний захід, і він буде корисний не тільки для переселенців, а й для всіх цих людей, для представників влади, тому що вони сьогодні наживо побачать майже сто переселенців, які живуть в квартирах, в будинках, в хатах по вісім, десять, п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, які втратили все, яким немає на сьогодні ніякої компенсації за їх зруйноване або втрачене житло.
Учасники наголошують, громади, які прихистили переселенців, потребують додаткових ресурсів і гнучких державних механізмів, адже розвиток людського капіталу В П О – це не витрати, а інвестиція у майбутню відбудову країни.
Ми зараз освоюємо державну субвенцію для реконструкції і облаштування житла і близько десяти мільйонів до кінця року за п'ятьма об'єктами, де будуть проживати в різних громадах люди, ми плануємо реалізувати. Крім того, з нашої ініціативи обласної адміністрації, також у порядку співфінансування із територіальними громадами виділяємо спільно ресурс вісім мільйонів для того, аби придбати По селам, селищам, житлові індивідуальні будинки із можливістю вести сільське домашнє господарство.
Організатори планують передати напрацьовані пропозиції центральній владі та продовжити серію подібних зустрічей у регіонах. Учасники переконані, діалог має стати не одноразовою подією, а постійним інструментом, що наближає конкретні рішення для кожної родини, яка була змушена залишити свій дім. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Погосподарські книги – це жива історія кожного села, кожної родини та кожної громади. Це документи, що зберігають імена, долі та цілі покоління. Сьогодні, коли війна ставить під загрозу архіви на місцях, питання їх оцифрування стало актуальним як ніколи. У Старокостянтинові провели круглий стіл, де представники громад і фахівці спільно шукали шляхи збереження цього безцінного спадку.
Погосподарські книги – записи, які дбайливо велися десятиліттями. Земля, майно, переписи родин, зміни у домогосподарствах – факти, які сьогодні допомагають людям відновлювати права, доводити власність і навіть писати родовід.
В органах місцевого самоврядування, органах державної влади, Державного архіву Хмельницької області збирається майже сто тисяч книг по господарському обліку за період з тисяча дев'ятсот двадцять шостого от, і по сьогоднішній день. От, і суттєвим питанням, яке сьогодні стоїть перед органами влади Державним архівом Хмельницької області, є організація належного забезпечення збережності цих книг на місцях їх зберігання, а також підготовки їх до передавання на довічне державне зберігання.
Але папір не прощає часу. Волога, пошкодження, випадкові пожежі чи навіть бойові дії. І такі архіви можуть просто зникнути, розчинившись разом із пам'яттю про покоління. Учасники круглого столу наголошують, це не лише про минуле, це про захист прав людей, розвиток громад і збереження української ідентичності.
Єдина проблема, ну самі розумієте, місто Герой, Старокостянтинів, відомий всіх в телеграм-каналах і скрізь, оце саме основна загроза збереженості документів. І як от сьогодні з нами ділилися колеги з Деражні, які акумулювали всі свої погосподарські книги в одному місяці в міській раді, то ми дуже цього опасаємося.
Щоб не допустити втрат, громадська організація «Захист держави» долучилась до масштабної ініціативи зі збереження та оцифрування погосподарських книг. На круглому столі у Старокостянтинові обговорили юридичні механізми, технічні рішення і алгоритм дій для громад.
Погосподарська книга – це не тільки книга, яка налічує облікові дані, та? Це безпосередньо книга, яка є, хоча і не прямим, але Допоміжним доказом у суді. Хоч і витяги з господарської книги не є правовстановлюючими документами, але саме на підставі них можна довести ті чи інші факти в суді і таким чином якісно надати правову допомогу громадянам.
Електронні копії не лише гарантують збереження документів, а й відкривають до них зручний доступ для людей, експертів та місцевої влади. Самі фахівці наголошують, це крок, який давно потрібно було зробити.
Державний архів Хмельницької області є одним із лідерів в Україні з питань оцифрування архівних документів. Документи архівні поділяються на декілька видів за хронологічними рамками. І сьогодні основна увага в нас, як в установі, прикута до оцифрування документів, фондів давніх актів, от, створених до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І в нас є великі позитивні напрацювання з цього приводу.
Проєкт лише набирає обертів, організатори закликають громади долучитися і передавати книги на оцифрування, аби разом зберегти історію, яку ніхто і ніколи вже не зможе переписати. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Як обрати професію та не помилитися з майбутнім? На день відкритих дверей до навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільського державного інституту запросили учнів дев'ятих та одинадцятих класів. Для школярів влаштували знайомство з напрямком навчання, продемонстрували матеріально-технічну базу та розповіли про можливості, які відкриває кожна із спеціальностей. Організатори переконані, чим раніше учень дізнається про свій професійний шлях, тим впевненіше будуватиме майбутнє.
На день відкритих дверей школярів дев'ятих та одинадцятих класів запросили до навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільського державного інституту. Заклад пропонує великий вибір професій, школярам презентували матеріально-технічну базу, розповіли про освітні напрямки.
Я не можу сказати, що є нестача абітурієнтів, але би міг би хотілося, щоб абітурієнтів було все більше. Тому що, ви знаєте, в нашому навчальному закладі взагалі молодь драйвова. У нас взагалі в нас відбувається багато заходів.
На захід прийшли і вчителі, які супроводжують школярів. Кажуть, сьогодні, як ніколи, важливо дати дітям можливість бачити і відчувати реальні перспективи освіти в Україні.
Гарний прийом, викладачі зрозуміло пояснювали і показали нам всі приміщення, умови навчання. Надіємося, що вони тут будуть навчатися.
Самі ж учні зізнаються, особлива екскурсія допомагає визначитися швидше, ніж буклет чи розповідь вчителів. Тут вони можуть простою мовою дізнатися, що реально чекає на них після вступу.
Ми, як одинадцятий клас, я думаю, вважаємо, що такі заходи потрібні і вони ніколи не будуть зайвими. Ну, нам подобається це, бо ми можемо вибрати заклад, в якому будемо подалі навчатися.
Для мене дуже важливо, що є такі заходи, як День відкритих дверей, що ми можемо Е, Познайомитись загалом з закладом, з спеціальностями, які тут є, і також з викладачами. Тобто ми можемо прийняти для себе рішення, куди ми хочемо поступати і загалом про наші спеціальності.
З кожним роком навчальний заклад розширює можливості, впроваджує нові освітні програми, дослідницькі можливості, міжнародну співпрацю та шляхи кар'єрного зростання. Тут наголошують, головна мета – це допомогти кожному абітурієнту обрати фах, який стане справою життя. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Кожна вершина починається з першого кроку. Для нетішинської школярки Вікторії Мучак цей крок, зроблений у шість років, став початком великої спортивної історії. Дівчині лише п'ятнадцять, але вона вже має десятки нагород та у вересні здобула перемогу на Кубку України із скелелазіння у Києві. А як школярці вдається поєднувати і навчання, і спорт, дізнаємось за мить.
П'ятнадцятирічна школярка Нетішинського академічного ліцею Вікторія Мучак успішна не лише у навчанні, а й у спорті. Дівчина навчається у дев'ятому класі, активно бере участь у шкільних олімпіадах різних рівнів та конкурсах. До того ж, понад дев'ять років займається скелелазінням у гірському клубі «Вершина» під керівництвом Олександра Веремійчука, який вже більше ніж тридцять років працює в енергоремонтному підрозділі Хмельницької АЕС.
Він вимагає, перш за все, сміливості, хоробрості, впевненості в собі. Ось, тобто, якщо ти не будеш там сміливим, ну, це не потрібно боятися, потрібно дійсно от, ну, хотіти цим займатися, горіти бажання, так як і іншим спортом.
Попри свою відповідальну роботу, Олександр знаходить час для тренування юних спортсменів і передає їм власний досвід. На його рахунку три підкорені семитисячні вершини. Чоловік зазначає, що пишається досягненням своїх вихованців і бажає, аби надалі вони здобували найкращі місця.
У нас багато є хороших результатів. У мене порядка дев'яти дітей стали чемпіонами України. Вони всі кандидати в мастера спорту. Краще наші діти їздили, приймали участь в змаганнях в Чехії, там були такі змагання міжнародні. Щоб був результат, потрібно таких, я вважаю, три складових. Це, в першу чергу, бажання самої дитини працювати і хотіти перемагати. Раз. Бажання батьків – два. Ну і тренера – три.
У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року школярка здобула перемогу на Кубку України у Києві зі скелелазіння серед професіоналів, зайнявши перше місце. Дівчина, попри свій вік, показала високі результати, силу та витривалість і виконала норматив майстра спорту України.
Кубок України серед дорослих, тобто я приймала вже участь не серед, там, наприклад, юніорів, а вже серед дорослих, е, ну, тобто, які могли бути різні категорії, тобто там міг приймати фактично з дві тисячі десятого і вище роки. Ось, і я там досягла доволі таки хороший результат, як на мою думку, я зайняла там перше місце.
Юна спортсменка довела, що шлях до успіху – це клопітка праця, а головне – віра в себе. Такі молоді таланти – гордість і майбутнє нашої країни. Анна Паюк, Перший Подільський.
Хмельниччину із офіційним візитом відвідали представники поліції Швеції. Шведські колеги завітали до головного управління Нацполіції в Хмельницькій області, а також детально познайомились із роботою кінологічного центру. Шведських колег зацікавила специфіка роботи поліцейських кінологів в умовах війни, тож вони відгукнулися на запрошення українських колег і завітали на Хмельниччину. У рамках дводенного візиту хмельницькі кінологи познайомили іноземців з різними аспектами своєї діяльності. Зокрема, показали, як працюють над пошуком зброї, вибухівки, заборонених речовин, як розшукують зниклих людей тощо. Особливо поліцейських зі Швеції зацікавило впровадження психоемоційної підтримки за допомогою службових собак у роботі із пораненими правоохоронцями. Вони мали змогу відвідати один із таких сеансів та залишилися під дуже приємним враженням. Також шведські поліцейські відвідали головне управління Нацполіції у Хмельницькій області, де поспілкувалися із керівництвом, побачили, в яких умовах працюють і тренуються поліцейські, а також ознайомились із експозицією музею органів внутрішніх справ. Мрія, яка стала реальністю. Дві сестри зі своїми чоловіками заснували власний бізнес. Вони стартували із невеличкої майстерні, але завдяки креативному підходу, якості продукції та щоденній праці швидко здобули популярність на Хмельниччині. Ці дві родини доводять, що навіть у складний час втілення мрії можливе, якщо поєднати зусилля та натхнення.
Наполеглива праця приносить результат. Дві сестри Ірина та Любов понад десять років тому мріяли започаткувати власну справу. Коштів не було, тому разом із чоловіками поїхали за кордон.
Починали ми з заробітків. Заробляли на станки, заробляли на машину, заробляли на матеріал, щоб почати це все.
Три роки відкладали гроші і придбали перший деревообробний станок.
Це було дуже важко, бо це були і недоспані ночі. Ми працювали з самого ранку до ночі, щоб створити перший каталог, щоб можна було вийти з ним на ринок, щоб можна було працювати й далі.
В перший каталог увійшло десять моделей, які пропонували великим меблевим магазинам Хмельницького. Нині майстерня працює і користується попитом.
Приходжу я на дев'яту годину, приступаємо до роботи, прибираємо. Починаємо, прибираємо робоче місце, беремо роботу і починаємо робити оцей кроваті. Загалом робота дуже подобається, колектив дуже чудовий.
Кромлю такі царги, це у нас така кромочка, це, це апарат, там заправляємо клей, йде синя кришечка. І все, і робота йде, дівчата мене не обіжають.
Пережив їх сімейний бізнес дві кризи – пандемію та початок повномасштабного вторгнення. Дівчата кажуть, що вистояти допомогла підтримка родини. Тепер у майстерні працює близько сорока людей. В сезон вони виготовляють від шістсот до тисячі одиниць товару.
Наша дитина, яку ми виколихали. Тобто ми Сюди вложили молоді роки. Ми сюди все майже вложили. У нас були такі моменти, що ми навіть дітей часом не бачили, бо нам треба було працювати. Ну і це дуже важко. Це тільки зрозуміє той, хто його робив, колихав, дбав.
Підприємство планують розширювати, не дивлячись на труднощі, адже переконані, тільки працею можна досягнути бажаного успіху. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Такою п'ятницю, двадцять четвертого жовтня, запам'ятала команда Першого Подільського. Ще більше актуальних новин та цікавих тем на офіційних сторінках у соціальних мережах. Також не пропустіть і підсумковий випуск тижня з Ольгою Загарченко двадцять п'ятого жовтня. Зичимо вам мирного неба та переможних новин.